Чудові слова з Біблії, які супроводжують зараз більшість людей, щоб люди зрозуміли істину і замислились. Матей 7, 1-5. Не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власному оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай хай вийму скалку в тебе з ока, а он же колода в твоїм оці. Цими словами Ісус хоче нам сказати, що ми маємо перше думати про себе. Головний посил Ісуса Христа – не зациклюватись на недоліках інших, а потрібно працювати над собою, а судити інших – це є пріоритет Бога.